Я вітаю вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Тема моєї проповіді сьогодні – Ковчег спасіння. Чи можемо ми уявити собі, дорогі слухачі, що ми живемо в останні дні? Здавалося, все йде до прогресу. Світ все більше простує до цивілізації, підвищується культура, життєвий рівень, приходить техніка. Тільки-но жити в такому соціально розвинутому суспільстві та насолоджуватися життям. Але планета, що носить назву Земля, неначе велетенський титаник, наближається до свого фіналу. Непомітно для людського ока збігають хвилини дорогоцінного Божого рятунку. Як зрозуміти віхи останніх днів, по яким показникам розпізнавати напрямки вітру Божого? Небо і земля пройде, говорить Господь, але слова мої не пройдуть. Про день же той і час ніхто не знає, ні ангели небесні, а тільки Отець. Але, як було в дні Ноя, так буде і в час приходу Сина Чоловічого. А що ж відбувалося в дні Ноя? Яке життя було за його часів на землі? Чи маємо ми щось подібне до часів Ноя? Бо як в дні перед потопом читаємо в Слові Божому, їли, пили, женилися і виходили заміж аж до того дня, поки не війшов Ной до ковчегу, і не думали, поки не прийшов потоп, і не вигубив усіх, так буде і в прихід Сина Чоловічого. Від перших людей Адама та Єви розмножилися люди на землі. Рік за роком, вік за віком пізнавала людина все більше та глибше, та слава для Бога все зменшувалася. Люди забували дивитися до неба, шукати присутності Божої і пам'ятати про те, що Бог Творець і святий в діях своїх. Земля розтлівала. І побачив Господь, що велике відступництво людей на землі, і що думки їх і роздуми їхнього серця були на зло у всякий час. І засмутився Господь у серці своїм, що створив людину за подобою своєю. І сказав Господь: вигублю з лиця землі людей, яких я створив, від людини до тварини, все вигублю. Ной же знайшов ласку та милість в очах Господніх. Ной ходив перед Богом, і народилося в Ноя троє синів – Сим, Хам та Іафет. Земля же наповнювалася все більше злодіяннями та розтлінням, і кожне тіло скривило шляхом своїм. І сказав Господь Ною: кінець всякому тілу прийшов перед лице моє, і ось я вигублю їх із землі. Ти же побудуй собі ковчег із дерева гофер, і осмоли його, і збудуй всередині три поверхи, і зроби багато кімнат. І коли я наведу на землю потоп, щоб вигубити кожне тіло, що має дух, тебе, синів твоїх з невістками та дружину твою, я спасу в ковчезі спасіння.
А ти введи до ковчегу всіх тварин, що під небом, по парі, із пташок, із повзаючих по землі, і також їжі для всіх, яку необхідно вживати. І зробив Ной все, що сказав йому Господь. Чи можемо ми уявити собі, дорогі слухачі, що чинилося в ті далекі часи в Месопотамії? Древній світ не бачив такого видовища. Ной приступив до будівництва велетенського проекту. Розміри ковчегу шокували подорожнього. Не одна делегація побувала на історичному місці, щоб особисто переконатися і посміятися із витвором рук чоловічих. Вчителі історії переносили ковчег, вирізаючи пам'ятку на папірусах, щоб дітям та правнукам щось було показати візуально. Даремно сміялися люди. Ной знав живого Бога. Він будував ковчег спасіння. Ковчег не стояв у маленькій комірчині, не був захований від людей в кімнатці. Він виднівся на горі для всіх народів. Спастися був шанс. Бог не без милості. Десятки років стукав молоток. Одне покоління змінювалося іншим, а ковчег будувався. Більше сто років звучала проповідь до людини, та люди неначе поніміли. Давайте залишимо на певний час ковчег Ноя і розглянемо наше життя в сучасному світі, що відбувається в ньому. Не один рік ми спостерігаємо, що все змінюється в гіршу сторону. Ніколи раніше, візьмемо десять-двадцять років тому, не падала так людина морально. Касети, фільми, журнали, нічні клуби полонили молоді серця та очі. І від того, що людина чує та бачить, будується внутрішній храм. Молоді хлопці та дівчата стають нервовими, неспокійними, нарушається баланс, відступає сімейна гармонія, гріх вступає в свою силу і права і приписує молодому поколінню повну безвихідь. А на таких порошках нова генерація потрапляє до в'язниці, насамперед моральної, духовної і не раз до тілесної. Як було в дні Ноя, читаємо в Біблії, так буде і в прихід Сина Чоловічого. За часів Ноя було велике відступництво людей на землі, і Бог вирішив вигубити людину. Ковчег, якого будував Ной, служив маяком для подорожнього пілігрима і свідком для спасіння. Та, на жаль, перші люди залишилися зі сміхом і без спасіння. Я вдячний Богові, що сьогодні ми маємо чудовий час в нашій країні проповідувати Слово Боже. Не один рік лунає проповідь Євангелія. Євангелисти запрошують неодноразово до прийняття Божого дару спасіння. Ковчег Божого спасіння чекає всіх, хто бажає спастися. В ньому місця досить, тому що сам Син Божий Ісус Христос будує понад дві тисячі років на небесах місце для тебе і твоєї сім'ї, цілої родини твоєї. Пам'ятай, любий друже, як було за часів Ноя, так буде і в прихід Сина Божого. Про те, що на землі був потоп, свідчать історики і історичні докази. І війшов Ной, і сини його, і дружина його, і невістки його до ковчегу, як Бог повелів Ною.
Із тварин чистих, із тварин нечистих, і всі, повзають, що по землі, увійшли до Ноя в ковчег. Через сім днів, читаємо в Біблії, прийшли води потопу на землю. Слово Боже не розкриває нам в подробицях картину історичної епохи, як по команді немовби все, що жило на землі по парі, поспішало до ковчегу рятунку. Двері зачинилися силою Божою. Останні довгі сім днів все стояло на своєму місці. Проведена велетенська і кропітлива робота за Господнім проектом. Десятиріччями збудований ковчег чекав свого призначення і воду, що мала силу зрушити корабель із місця стоянки. А Бог чекав. Для спасіння досить було одного дня, щонайбільше однієї години. двадцять чотири години на добу чекало небо на навернення блудних синів, що на сході. День за днем відлітали дні, відмірені Богом. На п'ятий, шостий, навіть сьомий день не почув Ной стуків у двері ковчегу. Люди були спокійними, гроза не передбачувалася, хмар не було видно, води океану не в змозі піднятися до такої відмітки, щоб зрушити ковчег, побудований Ноєм. Та ось, час для спасіння закінчився, не завжди так буде, промовив Господь. І відкрилися всі джерела великої безодні, і вікна небесні відчинилися, і йшов на землю дощ сорок день і сорок ночей, і збільшувалася вода на землі сорок днів, і підняла ковчега, і він піднявся над землею. І плавав ковчег по поверхні води, і збільшилася вода настільки, що покрили всі високі гори, які є під небом, і всяке тіло, що рухалося по землі, лишилося життя, і пташки, і звірина, і всі люди. Все, що мало дихання, загинуло, читаємо в книзі Буття. І збудував Ной жертівник Господу після того, як зупинився ковчег спасіння і Божого рятунку на Араратських горах. І сказав Господь: ось я поставлю завіт мій з вами, що не буде більше вигублена всяка душа водою потопу, і не буде вже потопу на винищення землі. Ось знамено заповіту мого з вами і між всякою душею живою вроди навіки. Я поставляю веселку мою в хмарі, щоб вона була знаменем заповіту між мною і між землею. Дорогі друзі, моя молитва до Бога, щоб ніхто із вас не загинув в дорозі, а всі спаслися, вірою прийнявши Господа в серце своє як особисто Спасителя. Амінь.
Вечоріє, сонечко заходить, промені ховає за горою.
Разом з тим і свіжість нова сходить на траву прозорою сльозою. Завмирає ліс, німіє в гаї, все кругом приємно засинає. Тільки Ісус Христос, Син Божий, прихилить, де голову немає. Сину мій, відчини, я до тебе з миром та любов'ю. Сину мій, серце мені дай, хочу я вечеряти з тобою. Ходить від оселі і до оселі, стукає у віконечко і двері, а хто ніжний голос той почує, того буде радісна вечеря. Друже, не вагайся відчинити, я прийшов, щоб милувать і простити. Ради тебе небо зміг лишити, як тебе, мій сину, не любити? Сину мій, відчини, я до тебе з миром та любов'ю. Сину мій, серце мені дай, хочу я вечеряти з тобою.